Україна все ж отримає леопарди, а українські вболівальники боксу хочуть побачити поєдинок Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Наш козак вже підбирає тактику на бій і в буквальному сенсі цього слова готується жерти свого супротивника.
Belly. Look what I'm eating. Ням-ням-ням. You're next.
Як бачите, Усик навіть нову кличку, нікнейм придумав для Ф'юрі – Беллі, тобто живіт, а точніше пузо, як тепер зве Усик свого майбутнього супротивника. Джипсі Кінг, а точніше Пузо, у боргу теж не залишився і вигадав новий нікнейм для Усика. Тепер Тайсон Ф'юрі зве Олександра Ребіт, тобто кролик.
Tyson Fury here, WBC heavyweight number one. You lot world champion. Usyk, calling out the Gypsy King, you pathetic little call-outs, tosser. Rabbit. I'm coming for you, Rabbit. You're getting it, Rabbit. And I tell you what else. I'm going to bust you up real bad, you little middleweight. I was going to slap you into a big pile of tattoos, sucker. Come on!
Ну і ми, звісно, розуміємо, що це все шоу, воно тільки покликане підігріти наш інтерес до майбутнього поєдинку. Ну і чудово, що з'являється все більше конкретики, навіть такої вербальної, емоційної. Це означає, що от-от угода буде підписана. Тим більше я нагадаю про першу зустріч Усика і Ф'юрі на ринзі після того, як Ф'юрі здолав Дерека Чісору. Ну і тоді все почалося з неадекватної тиради від Тайсона Ф'юрі. Олександр Усик просто так серйозно дивився на неадеквата, мовляв, що ти верзеш, хлопчина?
15 stone little midget beat a bodybuilder. Well, I ain't a bodybuilder, sucker. I'm going to write you off. I already done one Ukrainian Klitschko, didn't I? And I'll do you as well, Gappy Teeth. You ugly little man. You ugly little man.
Не будьте неадекватом, як Ф'юрі. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи чекає на Олександра Усика легкий бій і перемога у поєдинку з Ф'юрі, або ж проти британця буде дуже складно і навіть можлива поразка. І попри свій скажений характер і дивну чудернацьку поведінку, іноді Тайсон Ф'юрі говорить правильні речі. Так сталося і днями. Він в інтерв'ю заявив, що майбутній бій проти Усика стане боєм століття. Мовляв, переможець стане абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі, забере 4 титули і всі чемпіонські пояси. З цим же погоджується велика кількість експертів і західних ЗМІ. Мовляв, бій Усик проти Ф'юрі стане поєдинком століття.
Ну і бій століття, тому що Ф'юрі чемпіон світу в надважкій вазі за версією WBC, а Усик чемпіон світу в суперважкій вазі за версією WBA, WBO, IBO і IBF. Скоріше за все, поєдинок буде приймати знову Саудівська Аравія, яка вже стала таким досить традиційним місцем проведення боїв для Олександра Усика. І що цікаво, організатори підготували не один контракт, а дві угоди для команди українського козака і для британської команди Gypsy Кінга. Усик свою угоду, сказав, вже підписує, його все влаштовує, ба більше, він заявив, що готовий абсолютно безкоштовно боксувати, а от Ф'юрі, як завжди, затягує, але очікується, що дуже скоро і він має підтвердити та підписати свою угоду. Тож, коли ж відбудеться бій? Боб Арум, промоутер, заявив, що скоріше за все після підписання угоди поєдинок пройде або в кінці квітня, або ж у травні. Також Боб Арум, який хоч і представляє інтереси Тайсона Ф'юрі, заявив, що ніколи не потрібно недооцінювати українців. Вони справжні бійці, чи то на війні, на полі бою, або ж у ринзі. Ну що ж, дякуємо містеру Аруму за таку оцінку. Ви теж напишіть в коментарях щось хороше для Сашка Усика, для ЗСУ і українського народу. Підтримуйте нашу армію, підтримуйте український Ютуб, тому поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!